У Бродах уже вдесяте відбувся ювілейний всеукраїнський турнір з кіокушин-кан карате, присвячений пам'яті героїв АТО. Зібралися спортсмени різних вікових категорій, щоб продемонструвати свої вміння на татамі у розділі куміте. Учасники з'їхалися з різних регіонів України – із Львівської, Тернопільської, Волинської, Закарпатської та Київської областей та міста Києва. Це більше ста п'ятдесяти учасників. Бродівську громаду представляли спортивний клуб «Окамі» та спортивний клуб «Сайха Доджо». Цей турнір є надвисокого рівня, оскільки участь беруть кращі бійці представлених клубів, серед яких є призери чемпіонатів Європи, чемпіонатів України та всеукраїнських змагань. Ця подія має особливий зміст для нашої громади. Національний представник міжнародної організації кіокушин-кан карате Шихан Михайло Чонгін зазначив, що історія турніру розпочалася ще у дві тисячі чотирнадцятому році.
Сьогодні в місті Броди ми проводимо десятий е, турнір пам'яті героїв АТО. Травень дві тисячі чотирнадцятого року, третього травня, ми проводили наш турнір. І ми почули цю сумну звістку, що загинули наші екіпажі, наших вертолітників. Тоді було прийнято рішення, що ми будемо вшановувати пам'ять наших воїнів, які поклали за незалежність України на наших турнірах. І ось сьогодні у нас проводиться десятий ювілейний турнір. Поприїжджали команди з різних міст, з різних областей, за що я їм щиро вдячний. Приймають участь близько двохсот учасників з різних міст. Бажаю їм перемоги і дякую Збройним силам України за можливість проведення цього турніру. Слава Україні!
З вітальними словами звернулися начальник відділу культури, туризму, молоді та спорту Бродівської міської ради Мар'яна Родін.
Дякую усім, хто тримає наші кордони, наші рубежі. Дякую вам, хто продовжує займатися спортом, хто прославляє Україну і наші рідні Броди. Тому бажаю нам усім міцного здоров'я, успіхів, боїв сьогодні без травм. Ну і нам всім великої перемоги. Слава Україні!
Також господарі змагань, спортивний клуб «Окамі» та організатор Михайло Чонгін подякували усім захисникам України. Зокрема, шістнадцятій окремій бригаді армійської авіації, спілці родини АТО, добровольцям, спонсорам, які долучилися до змагань. Тому що разом ми неймовірна сила і разом ми переможемо.
Е, Цей турнір ми проводимо вже багато років. Наша федерація, Михайло Петрович Чунгін, наш представник, е, організовує цей турнір. Він має чітку патріотичну тематику, е, присвячену е, нашим е, е, героям АТО. Турнір проходив в доброзичливій е, в, е, атмосфері, е, в гарних конкурентних боях. І е, ми е, завжди приємно сюди приїхати і виступити на цьому турнірі. Закаляються наші бійці, закаляють свій характер, закаляють свою волю і е, підтримують наших захисників АТО. ОС.
Дякую, що запросили нас на цей турнір, щорічно, який проводиться в пам'ять героїв АТО, ООС і захисників України. Велика честь приймати участь на даному турнірі. Дякуємо організаторам, дякуємо спонсорам. Все буде Україна! Слава Україні!
У залі вирував справжній вир емоцій, адже бої були запеклими та складними. Переможців змагань нагородили кубками, медалями та грамотами.